Переходимо до розгляду тестових завдань 47-50. Завдання 47-50 містять три стовпчики інформації, у кожному з яких вона позначена цифрами. Виберіть із кожного стовпчика одну цифру, що позначає правильну, на вашу думку, відповідь. Отже, давайте розглядати 47-й тест. Які ознаки характеризують рослини родини злакові? Хто є представником родини злакові? Пшениця, жито, овес, кукурудза. Згадайте, що це є що? Родина, яка належить до класу однодольні. Тому, які мають квітки, вони завжди невеликі, дрібні, вони мають просту оцвітину, тричленні, зібрані в суцвіття, які або колос, або волоть, або складний колос. Тому перший рядочок, що інформації, квітки будуть відповідати циферка 2. Дрібні, зібрані в суцвіття, складний колос, волоть, початок. Далі другий стовпчик – плоди. Пшениця жито, зрозуміло, має плід зернівку. До речі, якщо говорити, чим відрізняється плід зернівка від сім'янки і горішка. Якщо говорити про зернівку і сім'янку, це є що? Однонасінні сухі плоди. Але у сім'янки оплодень не зростається з насінною шкіркою, а у зернівки оплодень зростається, його зняти неможливо. Далі йдемо. Третій рядок, стовпчик інформації. Жилкування листків зазвичай кукурудза, жито, овес. Зрозуміло, що у них іде яке? Паралельне жилкування. Могло би бути дугове, наприклад, у лілійних, але у злакових воно паралельне.